Минуло ще кілька днів. У школі все текло спокійно, але всередині кожної з них щось змінювалося. Соломія та Леся більше не намагалися ховатися, хоча й не робили нічого на показ. Вони просто були поруч, на перервах, після уроків, у коротких поглядах, які говорили більше за слова. Maria одного разу зупинила Лесю в коридорі. Голос у неї був тихий, трохи невпевнений. Вона сказала, що бачила їх тоді випадково і що не розповідала нікому більше. Сказала це без виправдань, ніби ставила крапку. Леся уважно вислухала і подякувала. У цій розмові не було напруги, лише дорослішання, яке приходить раптово. Ірина спостерігала за Марією збоку. Вона помічала, що подруга стала уважнішою до слів і пауз, менше поспішала з висновками. Одного вечора вони довго сиділи мовчки, кожна зі своїми думками, і це мовчання вже не тиснуло. Воно було чесно. Соломія того дня сказала Лесі, що їй інколи страшно, не через почуття, а через те, як світ може реагувати. Леся відповіла просто: страх не зникає одразу, але він стає меншим, коли його ділиш. Вони йшли повільно, тримаючись за руки, і осінь здавалася уважним свідком, а не суддею. Так їхні історії перепліталися, без гучних подій, без різких слів. Лише крок за кроком, до більшої чесності з собою і одне з одним. І саме так, непомітно, зростає сміливість. Підпишись, щоб не пропустити продовження.